В Кремлі прокоментували телефонну розмову між Путіним та Макроном, яка, я вам нагадаю, була першою за майже 3 роки. Речник Кремля Дмитро Пєсков поскаржився, що Макрон не подавав сигналів про готовність враховувати реалії на землі під час обговорення врегулювання війни. Ну тобто Макрон не погодився визнавати російські захоплені території. Розмова тривала, до речі, понад 2 години і, за словами Піскова, була дуже змістовною, ну хоча жодних <laughs> проривів взагалі не відбулося. Навпаки, Путін знову звинуватив Захід у створенні антиросійського плацдарму на території України і говорив про нові територіальні реалії. Макрон же, в свою чергу, наголошував на необхідності припинення вогню, тобто режиму тиші, а також розмовляли про ядерну безпеку в світі. Але, друзі, найголовніше, така розмова лише підтверджує, що позиція Путіна не змінилася і він не готовий до миру.